Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
Вітаю, це передача «Акценти». Перед мікрофоном Тарас Лазарук. У Чернівцях дедалі частіше відбуваються різноманітні громадські слухання, на яких містяни обговорюють перейменування вулиць та інші важливі питання життєдіяльності міста. На сімнадцяте травня міський голова Олексій Каспрук ініціював такі громадські слухання щодо електронних петицій про спорудження скульптурної композиції «Хрест Пієти» та демонтажу хреста на центральній площі Чернівців. Зважаючи на те, що це питання викликало певний резонанс у місті та неоднозначне ставлення представників різних релігійних конфесій, в Українському народному домі зібралися як ініціатори відновлення пам'ятника, так і небайдужі чернівчани з різними поглядами, аби дійти спільної думки, як мудро, толерантно і виважено підійти до вирішення проблеми. Що врадили, слухайте сьогодні у «Акцентах». А розпочнемо з короткої історії пам'ятника «Хрест Пієта», яку озвучив кандидат історичних наук Олександр Масан. Запис із фонду «Радіо Буковина».
Пам'ятник багатостраждальний. В сорок п'ятому році біля церкви Серця Ісуса цей пам'ятник там стояв, його розбили за наказом ем ге бе вщент. Ще перед тим, в двадцять четвертому році, коли румуни вирішили тут збудувати пам'ятник солдату-визволителю Буковини, пам'ятник перенесли до костьолу. Хоча він стояв тут з тисяча вісімсот двадцять сьомого року, був збудований на кошти благочестивого мирянина, якого звали Лазар Михайлович, а який жив у тому будинку по Руській вулиці, власне, це перший будинок отам за рогом. Дуже символічний пам'ятник. Матір Божа, яка оплакує свого сина, яка символізує Україну, всіх нас, всіх матерів, Ісус Христос, який віддав своє людське життя людям заради їхнього спасіння.
Історія з відновленням пам'ятника «Хрест Пієта» у Чернівцях почалася ще у дев'яностих роках минулого століття. Нагадаємо, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вийшла постанова Кабінету міністрів, яка передбачала відновити видатні пам'ятки історії та культури України. Серед сорока дев'яти пам'яток там зазначався і Хрест Пієта у Чернівцях. Однак пам'ятник досі не відновили, як і не спорудили новий. Чому так, стає зрозумілим після нещодавньої заяви митрополита Чернівецького і Буковинського Української православної церкви Київського патріархату Данила, який висловив тривогу щодо встановлення хреста Пієти на центральній площі. Тож ініціатори відновлення пам'ятника, греко- та римо-католики міста, знову вирішили шукати точки порозуміння з православною громадою і радитися з авторитетними чернівчанами. Скажу одразу, в цій передачі передусім говоритимуть експерти, науковці, історики, архітектори, мистецтвознавці, а також громадські активісти та волонтери, яких добре знають у Чернівцях. Ось думка кандидата історичних наук Ганни Скорейко.
Я хочу наголосити на тому, що ми розглядаємо одну з найскладніших проблем. Складнішого взагалі немає. Там, де починається спекуляція на вірі, на церкві, там насправді ми заходимо на дуже так Таку, ну, складну площину, де ми можемо втратити все. Тому я би просто закликала нас всіх попробувати відкласти в сторону емоції і включити тільки розум. Що нам дає розум? Ми бачимо, що по великому рахунку ідея про те, що культура пієти повинна якраз об'єднати всіх абсолютно, тому що це пам'ятник загиблим невинним людям, які пішли за Україну без зброї. Вони справді стали, ну, скажімо, такою жертвою, яку Україна понесла вже. Діва Марія не належить ні католикам, ні греко-католикам, ні православним. Діва Марія належить всім християнам. І тому е, мені здається, що в даному випадку це йде просто гра. Навіщо вона грається? Я поки що зрозуміти цього не можу. Я не хочу вірити в те, що владика Данило виступає чиїмсь інструментом. Він дуже серйозна і дуже авторитетна людина для того, щоб просто виступати інструментом в чиїсь грі. Я не хочу вірити, що наш міський голова не зацікавлений в тому, щоб місто розвивалося справді як місто для всіх християн і нехристиян. І я коли бачу цей справді проект пам'ятника, він мені подобається. Стрункий, дуже такий стриманий, і він дуже добре вписується в архітектуру міста. Він справді робить площу ошатною, і разом з тим він заставляє кожного, хто проходить мимо, постійно пам'ятати про те, що Україна понесла цю жертву вже. Як мати віддала свого сина за нас всіх, так і Україна вже віддала цих людей за нас всіх. І це насправді дуже символічно. Я вважаю, що це дуже добра ідея. А, і зрештою, я як історик можу сказати, що справді є момент, коли у протистоянні між церквами краще зупинитися, зробити крок назад, але зробити крок назад всім, стати і поговорити. Нам нема що ділити. Православні, греко-католики, римо-католики, іудеї, нам нема що ділити. У нас занадто мало часу для того, щоб творити, а не для того, щоб руйнувати. Ми повинні просто знайти оці спільні точки, де ми повинні уступити і кому уступити. Якщо я православна, у мене батько православний, старий, добрий православний священник, для мене його авторитет завжди найбільший. І я точно знаю, що там, де йдеться про пошуки порозуміння, ми мусимо знайти ці порозуміння, тому що ми всі християни. Христос – це не ворожнеча і це не лють. Я вважаю, що ми повинні справді на цей момент призупинити або перенести слухання, це точно, тому що ми не повинні допустити, щоб нас зіштовхнули лобами. Ми повинні почати дуже серйозні переговори. І крім того, я би хотіла, щоб ми, ймовірно, все-таки Запропонували всьому суспільству взяти участь в обговоренні, але не в громадських. Тобто, щоб оці, оці от фотографії пішли на телебачення, щоб вони пішли, репортажі пішли на радіо, щоб насправді люди почули це все, тому що кожного разу, ви розумієте, включається оцей момент, а, це греко-католики, ну все, тоді все, нема про що говорити, це греко-католики. А я такий крутий православний, йду до церкви тільки Пасху святять, але все одно я православний, так? І такі є, і такі є, і такі є. Ми повинні забезпечити цю інформаційну повноту для всіх, хто проти, і зрозуміти, чому вони проти. У будь-якому випадку ми повинні вийти на мир і на компроміс, який має насправді всіх при вигляді на цей пам'ятник тішити, а не думати собі, що він коштував чиїсь нервів, чиїсь гризоти, чиїхось сліз, чиїхось образ. Пієта занадто свята взагалі для того, щоб збурювати суспільство. Вона повинна нас всіх об'єднувати.
Висловила свою думку щодо встановлення хреста Пієти на центральній площі й головний архітектор Чернівців Наталя Хілько.
Якщо з архітектурної точки зору ми розглядаємо, скажімо, частину міста, то площа є одна, розглядається в комплексі, і на площі може бути одна домінанта, так як в чоловіка може бути одна жінка. На даний момент вже склалася так ситуація, що є Шевченко. І як би ми не хотіли відновити справедливість, як би ми не хотіли вкласти кошти і зробити пієту, я як архітектор, і багато архітекторів вам скажуть таку саму думку, що на даний момент, на жаль, у нас так склалася ситуація, що пієта, вона не буде заперечувати пам'ятник Шевченка, і Шевченко не буде заперечувати пієту. Але я, як людина, яка прийшла до вас, так, яка хоче, щоб мене почули, хочу, щоб ви зрозуміли одне. Я хочу для тої пієти, яку ми ініціюємо, яку ми вкладемо гроші, ми знайшли краще місце. От давайте ми, якщо я погоджуюсь, наприклад, відкладаємо ці громадські слухання, ви приходите в департамент і ми шукаємо площу, де пієта буде там домінантою. Ми дійсно зробили помилку, коли прив'язали пієту до загиблих на Майдані. Це неправильний був крок. Ми всі були на емоціях. Нам хочеться лишити слід для тих людей, які віддали своє життя, здається, в мирний час, правда, загинути від кулі – це просто неприпустимо. Але я вважаю, що на сьогоднішній день так само неправильно, тому що пієта об'єднує зовсім інші ідеї. А пам'ятник загиблим є на кладовищі, є меморіальні дошки там, де вони загинули. Ми зараз оголошуємо конкурс для, взагалі для подій в АТО, тобто тому що ми завжди говоримо про померлих, що ми не говоримо про живих, які прийшли з пораненими душами. Тому я вважаю, що пієта не має асоціюватися з Небесною Сотнею. Для цього є інші конкурси, є інші пропозиції, є інші рішення, тому у нас пієта має бути пієтою. Той проект, що ви показали, я так само погоджуюся з вами сто Цілком погоджуюся з журі, що він на сьогоднішній день шедевральний. Якщо нам вдасться його реалізувати, це ми будемо мати, ну скажімо, всі отой крок, що ми в житті щось зробили і досягнули. Єдине, що, ну от ви казали, лишне на тому місці. За минулий рік у нас було близько десяти петицій і різних звернень від різних громадських організацій саме на це місце та позаду пам'ятника Шевченка. Що люди тільки не пишуть. Тому я з вашим обуренням стопроцентно погоджуюсь, але ви повинні зрозуміти, що молодь хоче наше місто бачити трошечки по-іншому. Повірте мені, що моя посада така, от завтра мене там може не бути, прийде ще молодша людина. І вона на центральній площі хоче бачити зовсім інші речі. Вона хоче, щоб можна було з коляскою, з мамою присісти на лавку, десь припаркувати машину, десь зробити інший крок.
А ось погляд на проблему мистецтвознавця і викладача Світлани Біленкової.
Як можна відтворювати пієту? Бо стоїть питання відтворення пієти, Хреста пієти. Ось тут і так і написано. Не стоїть питання, де ставити пієту. Це перший момент. Другий момент. В історії світової архітектури існує декілька прикладів, коли в післявоєнні часи поверталися пам'ятки монументального мистецтва, але поверталися дуже виважено і не завжди чітко в тому ж місці, де стояли колись. Тому що дійсно відбуваються певні якісь зміни. В даному випадку ансамбль центральної площі, він змінився, тому що з'явилася домінанта, монументальна домінанта, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. І існують певні інтереси, якщо сьогодні буде поставлено питання ставити в тому, чи на місці Христа, чи в тому місці, як стоїть питання, ставлять питання сьогодні, це може викликати ще один конфлікт інтересів. Тоді будуть казати, що треба пам'ятник Шевченка перенести, як казали у дві тисячі шостому році. Або кожен буде казати, що будуть ставити ще один пам'ятник. Тобто кожен почне щось пропонувати своє. Тому я вважаю, ми повинні виходити із позиції як громадяни України, як чиновник, який давав клятву виконувати політику української держави, а ми є громадяни української держави, ми є громадяни нашого міста, ми повинні в першу чергу поважати закон. Законодавчі документи свідчать про те, що була прийнята і не відмінена державна програма про встановлення відновленого Хреста Пієти. Але і там стояло питання, що процес відтворення символів духовної культурної спадщини, він буде проходити, тут і вказано в цій книжці, по мірі знаходження бюджетних коштів. В зв'язку з тим, що бюджетних коштів поки що не було, так? Як я розумію, і в дві тисячі шостому році так само, що церква, приход греко-католицької церкви взяв цю відповідальність, ініціативу на себе. Але Є закон, який говорить, тут записано, бюджет, тобто бюджет країни повинен хоча б місцевий бюджет, хоча б виділити якісь кошти, тому що це є видатна пам'ятка духовної культури. Друге питання. Тут жодного чином не сказано про те, що де повинен стояти цей пам'ятник. З історії я вивчаю, я проходила стажування в багатьох країнах Європи, вивчаю управління містобудівним ландшафтом історичних міст Західної Європи старовинних. І наведу вам тільки декілька прикладів. У Відні стояв чудовий пам'ятник одному із геніальних архітекторів світу Адольфу Лоосу, найталановитішому учневі Отто Вагнера в академії, де вчився Йозеф Вагнер. Але в роки Другої світової війни цей пам'ятник був безпощадно знищений. Пам'ятник поставили його учні, вдячні учні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році за ініціативи культурних товариств цей пам'ятник був відтворений в історичному центрі Відня біля Рінгпляц, недалеко від Рінгштрасе, недалеко від того місця, де він стояв, але не зовсім на тому місці. Як на мою думку, чому так і було? Тому що місто Відень став зовсім другим після руйнації. На мою думку, ансамбль площі центральної, як можна зараз ставити питання про постановку пам'ятника, якщо ця площа не впорядкована? Тому у дві тисячі шостому році я в свій час як чиновник, я пропонувала розглядати це питання в контексті відтворення, ревалоризації всього ансамблю центральної площі. В той час був оголошений міжнародний конкурс, і в якому брали участь відомі унікальні архітектори із Західної Європи. І уявіть собі, це був перший міжнародний конкурс по Україні. Але так вийшло, що е, європейці, європейський архітектор з міста Грац отримав третє місце, він був дуже подивований. Перше ніхто не отримав, а друге місце отримав наш архітектор, де була пропозиція за пам'ятником Шевченка побудувати торгівельний центр. Той архітектор, він практикується в об'єктах, живе в Граці. На об'єктах всесвітньої спадщини ЮНЕСКО працює по всій території Західної Європи до сих пір успішно. І він наголосив, що от якраз де пам'ятник, він взагалі пропонував що зробити? На всьому цьому пляцу або на цій площі не ставити жодного пам'ятника. А чому? Тому що це нова, новий час, нова епоха, а пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку не забудовувати його територію, залишивши для наступних часів. Це питання зависло, відділ не підписав жодного проекту, тому що була тоді, за моєю ініціативою, була створена громадська консультативна рада в межах вимог законодавства, яке, до речі, не мінялося по сьогоднішній день. І на превеликий жаль, мені дуже боляче про це говорити, що з Моєю відмовою підписати проект, відділ був ліквідований і були ліквідовані повноваження, наділені державою по нагляду за пам'ятками культурної спадщини місцевого значення у місті Чернівцях і землями історико-культурного призначення у місті. Ці повноваження, на превеликий жаль, до сих на сьогоднішній день існуючий відділ міської ради їх не виконує, бо він не має таких повноважень, він не може, і тому, напевне, немає начальника відділу. І та громадська консультативна рада, яку створив відділ, вибачте, можливо, це буде для певних членів громадської ради образливо, але вони не є організовані згідно вимог чинного законодавства. Я говорю сухо з точки зору права, так? Як людина, яка повинна поважати закон. Тому що немає в органах місцевого самоврядування науково громадської наукової ради. Науково-методична рада існує тільки при Міністерстві культури. І в свій час я одну каденцію була в такій, як науковець в такій раді. Ця рада вирішує питання по всій Україні. І серед цієї ради просто вона не може мати такої назви. І тому я вважаю, що ми повинні діяти тільки в рамках закону, не, не говорити про те, що відмовитися від відтворення, а ставити питання в контексті ансамблю всієї площі.
Далі слово педагогу, волонтеру і громадській діячці Галині Абрам'юк.
Матір Божа народила Ісуса Христа не для кожної церкви, а народила для всіх християн. Це перше, що мені хотілося би сказати, те, що нас об'єднує. Друге, тепер, коли держава переживає такий скрутний час і звучать в суспільстві такий меседж, що українська церква має об'єднатися, то що робить наш ворог? Він вбиває кіл в нашу духовність, тобто роз'єднати тих, хто хоче єднатися, і розбиває нашими ж руками. Ми не маємо на це піддатися. Знаєте, коли з'явився допис митрополита Данила про те, що два відсотки хочуть замогти вісімдесят шість, я написала про те, що якщо відбудеться розкол у церкві, ми програємо війну. Коли наші капелани їдуть на схід, вибирають солдати, я буду у тебе сповідатися, чи до тебе буду йти, виливати свою душу, ти православний чи ти греко-католик, отче? Ні, правда ні. Якщо ми збираємо допомогу, ми запитуємо, ким доправляти, яким капеланом? Ні. Тому читаємо поміж рядками. Нас хочуть розділити і не Україна, а хоче розділити Ф С Б. Як волонтер я хочу сказати наступне. Я буду всі сили докладати для того, я буду йти до будь-кого, і я буду просити про єднання. Я буду просити владу, аби вона діяла в рамках закону. Оскільки по собі можу сказати, коли я не можу отримати відповідь на якесь питання, чи не можу знайти відповідь на питання, я завжди дію по закону. Закон твердить наступне, що ми повинні, згідно розпорядчих документів, Відновити хрест Пієту, так? Кому ми будемо її присвячувати? Чи ми будемо присвячувати їй Матері Божій, Богородиці? Чи ми будемо біля неї молитися і поминати Небесну Сотню? Чи ми будемо згадувати свою рідну маму, яка дала нам життя? То вже наше особисте.
Наостанок нашої програми я вирішив зателефонувати ще одному поважному чернівецькому науковцю Ігорю Буркуту, який, на жаль, не зміг бути присутнім на обговоренні питання встановлення хреста Пієти у Чернівцях. Тож вашій увазі і його думка.
Я бачу тільки один єдиний шлях. Це широкий діалог громадськості, де кожна із сторін має висловити власну точку зору, без образ, без пошуку якихось негативів в іншій стороні. А як історик я тут одне можу сказати. Колись я з Іваном Назаровичем Снігуром, на жаль, вже покійним, обговорював цю тему. І Іван Назарович висував таку думку, що не на часі встановлення, ну він взагалі був проти. От його цікаві такі аргументи, проти яких я не міг нічого протиставити. Він пояснював, коли з'явився цей пам'ятник після великого нещастя в Чернівцях. Ну, це загальновідома річ, що пам'ятник як подяка Господу Богу і Божій Матері за те, що Чернівці відродилися після пожежі страшної і інше. І от стояв пам'ятник на Ринковій площі, нинішня центральна площа. Потім в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році змінилася влада, встановилася православна румунська влада. Сам пам'ятник був перенесений з площі до Римо-католицького костелу. На місці, ну трошки не на цьому місці, трошки далі, було споруджено величний такий монумент воз'єднання Буковини з Румунією, багатофігурна композиція, яку радянська влада знесла повністю. Під час Другої світової війни на цьому місці було встановлено бюст Гітлера. Він зовсім недовго простояв, його метал цей вкрали. Потім за радянської влади поставили Леніна і за незалежної України Леніна зняли. От таке цікаве місце, на якому довго пам'ятники не затримуються. От Іван Назарович ставив цікаве таке питання, а чому? Може, це місце не для пам'ятника, а для чогось іншого? Далі я чув такий аргумент, що відновити точно на тому місці, де пієта стояла, неможливо, бо там зараз рух іде, тротуари там, люди ходять.
Якщо трошечки так посунути, де там Ленін стояв на тому місці, то коли підходять до пам'ятника Шевченка, це часто буває, вклоняються, покладення квітів, якою частиною тіла вони повертаються до пієти. От вже дуже неприємна річ виникає. От такі аргументи проти відновлення пам'ятника висувають. Є купа штучних аргументів, але вони всі мають пролунати, люди мають обговорити це питання. Інша річ, повністю відновити той пам'ятник, ну, я вважаю, що просто неможливо. Та скульптура, що стояла за австрійських часів, вона була замала для площі. Велично ж споруджувати, то також дуже непроста річ. І от, власне, шлях до розв'язання проблеми здається один. Це широка дискусія громадська. Вже крок до цього зроблений, ото, що відбулося в Народному домі. Це перший крок. Далі засоби масової інформації мають продовжити цю дискусію. І коли чернівчани дійдуть спільної думки, лише тоді можна приймати остаточне рішення. Я не можу сказати, що от я абсолютно об'єктивний в даному випадку, тому що я, наприклад, сприймаю скульптури на релігійну тематику позитивно, як і будь-який витвір мистецтва. Але, по-моєму, люди із іншою точкою зору мають право висловитися. Єдине, що не треба нав'язувати, не треба робити на цьому політику. Це найгірший варіант. У Чернівцях мають бути пам'ятники, які об'єднують чернівчан різних конфесій, різної етнічної належності. Ну, в сучасному світі іде швидке зближення різних конфесій християнських. В той же час є реакція найбільш консервативних сил, які різко виступають проти екуменізму. Навіть у Банченському монастирю призначений собор, де противники екуменізму будуть збиратися, які вважають, що будь-які поступки православних в сторону католиків неприпустимі. Це одиниці, це, так би мовити, маргінальна точка зору православ'ї в самому. Якщо є можливості знайти компроміс, тим більше компроміс в тому питанні, яке має власну історію, це річ досить непогана. Я особисто не маю нічого проти гарного пам'ятника, який вписується в архітектуру Чернівців, який несе серйозне смислове навантаження, але не дай Боже, коли це веде до якоїсь напруги у відношенні між людьми різних поглядів. Оце вже негатив.
Сьогодні у програмі «Акценти» йшлося про встановлення пам'ятника «Хрест Пієти» у Чернівцях. Звучали різні думки та пропозиції, з якими ви, дорогі радіослухачі, можете погоджуватися або ні. Та важливіше інше, аби ми врешті навчилися чути один одного, тоді й народиться істина. З вами був Тарас Лазарук. На все добре і до нових зустрічей в ефірі.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.